Аллі Григорівні 75. Вона каже, що танці – це найкращі ліки. Після занять у студії «Натхнення плюс», що у ПК «Мистецькому», в очах з'явився блиск, а в серці спокій. Пенсіонери, які ще вчора соромилися зробити крок, тепер вивчають бачату і танго.
А що потрібно самим незахищеним верствам населення Кривого Рога, пенсіонерам? Їм потрібно позитивні емоції, їм потрібно спілкування з друзями, їм потрібно підтримувати своє здоров'я. І все це ми отримуємо тут. Вони розуміють нас. Ми ж дуже непрості люди, пенсіонери, а вони так до нас підходять, вони з таким розумінням. То дуже, дуже, дуже приємно тут займатися.
А ось ці діти – найновіші учасники студії. Всього тиждень тому вони вперше переступили поріг зали «Натхнення плюс». Лише один тренер, а вже повне занурення в ритм, рух та атмосферу. І хоч в студії новачки, танцями займаються вже понад 5 років та мають немалі результати. Наталія, очільниця громадської організації, каже, з танцями вони давно, але останнім часом залишилися без тренера. Саме тому звернулися по допомогу до Палацу культури «Мистецький» і там одразу відгукнулися. Тепер у дітей є нова творча домівка, нова тренерка і нова сцена для мрій.
Танці – це не просто рух, це, в принципі, велика робота, бо діти працюють і вчаться працювати в команді, вони вчаться слухати хореографа, вони, ну, якби повторюють, знову ж таки, ми тренуємо пам'ять, ну, тобто задіяно багато чого для того, щоб був результат, і ми не полишаємо надії на те, що ми все ж таки зможемо далі продовжувати участь у фестивалях, конкурсах або просто брати участь, не знаю, на якихось міських наших заходах.
У Кривому Розі танці стали терапією. Студія соціального танцю «Натхнення плюс» – це арт-реабілітація, відновлення після війни та пошук радості життя. Ідея студії виникла взимку 2024 року у ініціативної групи та керівництва ПК «Мистецький» в межах проекту «Я ветеран», який впроваджує нову ветеранську політику в місті. З 1 березня тут почали заняття з бальної хореографії для військових, ветеранів та їх родин. Ці зустрічі стали справжньою віддушиною, яку і дотепер підтримує дружній колектив Палацу культури.
Коли ти танцюєш, ти не відчуваєш, ти про все забуваєш, ти не відчуваєш того, що відбувається зовні. Тобто в тебе все, всі твої думки, кожен твій рух, кожна твоя думка, воно все йде про танці. Що далі станцювати, як краще тут зробити. І ти просто емоційно виходиш в оцей баланс з музикою. Думки, все ось це Створює такий невеличкий моментик під назвою танець.
Невдовзі до студії приєдналися ще дві унікальні групи: «Живчики», харизматичні, танцівники поважного віку, випускники університету третього віку. Їх вже 40, і вони доводять: вік – це не межа для драйву і натхнення. А в руках досвідченого педагога вони вже стають справжніми зірками сцени. А з квітня 2025 року в студії з'явився ще один напрямок – 47-й ритм. Цю групу відвідують діти з ГО «Сонячні діти Криворіжжя». Нині студію очолює Валерія, яка перейняла справу Євгена Шумила, що нині в лавах ЗСУ. Танці тут – це інклюзія, реабілітація, спілкування і любов до життя. А ПК «Мистецький» завжди відкритий до нових ідей. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.